А зараз у нас урок геометрії. Ми з вами пригадаємо, що це таке прямокутник і що це таке периметр. Можете записати у зошиті правило. Периметр – це сума всіх сторін для будь-якої фігури, що складається із відрізків. Для квадрата, для прямокутника, для трикутника, для ромба. Ось таке існує правило. Зараз ми візьмемо олівці, лінійки і побудуємо прямокутник. Нехай нам треба побудувати трикутник зі сторонами 8 і 2 см. Значить, перша побудова 8 см і 2 см. Будуємо. Ставимо точку між клітиночками, бачите, не посерединці клітинки, а там, де клітинки перетинаються. І будуємо. Довжина у нас там, де більше сантиметрів, це у нас буде 8, від 0 до 8. Так? Там, де менше число 2 см, це буде ширина прямокутника. Гарненько по клітиночках від 0 до 2. Ось, відміряли. Ну, інші сторони вже легше добудувати. Ось, побудували прямокутник, знайдемо його периметр. Так, периметр П велика латинська дорівнює. Додаємо довжину і ширину. Так, тут у нас 8, тут у нас 2. Додаємо 8 і 2 та множимо на 2, бо дві пари коротшої сторони, дві пари довшої сторін. 8 і 2 додаємо, це буде 10 при множенні на 2, або 10 і 10 можна два рази додати, це буде 20 в дужечках сантиметрів. Далі, давайте побудуємо другий прямокутник. Друга дужечка зі сторонами 6 сантиметрів і 4 сантиметри. Так, беремо на початку клітинок, ставимо крапочку, так, і будуємо 6 сантиметрів, це у нас буде довжина від 0 до 6. Так, і 4 сантиметри – це ширина від 0 до 4.
Інших дві сторони вже легше будувати, бо вже видно попередні дві. Так, тут у нас 6, тут 4. Обчислюємо периметр.